Ви вже подивились картинки з параду в Пекіні? Якщо не дивились, правильно зробили, просто щоб не псувати собі настрій. Тому що навіть якщо половина з того, що показали китайці, це макети, а інша половина їздить, літає, плаває і стріляє, це вже питання до решти світу, що з цим робити, що цьому протиставити. І наскільки недієздатними виявилися концепції так званої ліволіберальної демократії, яка роззброїла ж не лише Україну, роззброїла всю Європу і роззброювала десятиліттями. Натомість Китай, Росія, Північна Корея і Іран посилено озброювалися. І от коли супердемократи говорили про те, що а ми ні з ким не збираємося воювати, таких вистачало і в Україні, до речі. Вони просто забули запитати у російсько-азійського блоку, а чи не збирається цей блок воювати з ними. Як виявилося, збирається. Переділ світу йде повним ходом, і парад в Пекіні це дуже чітко продемонстрував.